Усіх вітаю! В першу чергу хочу подякувати за підтримку мого каналу, за ваші коментарі, за ваші лайки і за ваші питання. І у мене від Наталі було таке питання. Чи ви отримали свій сертифікат інструктора з плавання першого ступеня, чи плануєте ви працювати згідно сертифіката, та чи вчитиметеся на курсах, щоб отримати сертифікат другого ступеня? Дякую, Наталю, за ваше питання. Тому в цьому відео я хочу відповісти на це питання, а також розповісти більш детальніше про те, як отримати кваліфікацію інструктора з плавання в Англії. Наразі я не працюю інструктором з плавання, тобто я ще до цього не дійшла, але я вже закінчила курси повністю, тобто я вже отримала сертифікат того, що підтверджуючи те, що я можу працювати саме інструктором з плавання в Англії. Значить, стосовно першого левела, так, я його отримала ще рік тому. Якщо ви отримуєте сертифікат першого рівня, то ви можете працювати асистентом інструктора з плавання, але не, але не в усіх басейнах є подібні вакансії. Тому, якщо ви хочете працювати як інструктор з плавання, то вам обов'язково ще треба завершити курси другого рівня. От, я їх теж пройшла в цьому році. І чи е, планую я працювати? Я би хотіла працювати інструктором з плавання, але в нашому місті, наприклад, де я проживаю наразі, немає вакансій в басейні. От, була вакансія в сусідньому містечку, я туди подавала своє резюме, але відповіді, на жаль, від них не отримала. Можна було б, якщо, наприклад, відкрити сайт з пошуку роботи, то можна побачити, що у найближчому великому місті, це Ньюкасл до нас, є вакансії, але треба туди, звичайно, кожного дня чи скільки там днів на тиждень їздити, і, можливо, інколи навіть повертатися пізно ввечері, чого, наприклад, громадським транспортом я би тут не хотіла. І плюс громадський транспорт не дуже надійний в Англії, можуть його відмінити в будь-який момент. Тому я наразі не розглядаю пошук роботи як інструктора з плавання десь в якомусь іншому місці. Взагалі хочу розповісти, чому я вирішила стати інструктором з плавання. Насправді у мене немає ніякого минулого, пов'язаного з плаванням. Я ніколи не вчилася на інструктора, я не, а, я не займалася плаванням до того, як приїхала сюди в Англію. Я навіть не могла плавати а, правильно там кролем чи брасом, а, як це потрібно робити. Ні, як сама навчилася, то так і плавала. Але Якщо ви хочете стати інструктором з плавання в Англії, вам цього всього не треба. Звичайно, ви маєте комфортно себе почувати у воді, триматися на воді, ну і хоч якось плавати. А потім уже за вашим бажанням ви можете піти навчитися, да, приєднатися до груп, взяти приватні, наприклад, уроки з плавання або приєднатися до групових занять з плавання для дорослих. І там вже навчитися знати не тільки в теорії, як правильно плавати, а також удосконалити на практиці. А, значить, чому я саме обрала? Тому що а, рік тому я наткнулася на рекламу. По-моєму, це було Institute of Swimming а, в Англії, а, ця компанія. І вони пропонували пройти перший рівень щось по дуже великій знижці. Це мені коштувало сімдесят дев'ять фунтів. І також було вказано, що а, неважливо, чи вмієте ви там плавати досконало, чи був у вас якийсь до цього досвід. Тобто це, ці всі нюанси, вони не важливі. І що а, при успішному завершенні першого левелу, другий level також може бути оплачений цією організацією. От через те я і туди подала свою заявку, тому що ну, сімдесят дев'ять фунтів, в принципі, я порахувала, що це невелика сума. Я завершила level один, пройшла. Чи було воно важко? Особисто мені було важко, і я поясню чому. Я вважаю, що мені було дуже важко просто через високу невпевненість в собі. Ви знаєте, тому що в групі, наприклад, були всі люди, котрі могли плавати. У них, ну, маю на увазі, у котрих якийсь там swimming background був за плечами. У мене нічого не було, да? Тобто я могла якби отак от, отак от просто плавати, голова на поверхні води, могла триматися, наприклад, да? Ну, могла нирнути там якось у воду. Все. Тобто оце і всі мої навики з плавання. Через те я і себе почувала себе невпевнено, ну і зрозуміло ще через мову. Курси першого рівня у нас проводилися очно. Я саме подалася на очні курси, тому що вони проводилися в нашому місті. Наскільки я пам'ятаю, було шість днів, чотири або шість днів, я точно не пам'ятаю кількість днів першого курсу. Але в першій половині дня ми проходили теорію, в другій половині дня ми вже йшли в басейн практикуватись, допомагали інструкторам з плавання, допомагали дітям Ну, робили те, що інструктори з плавання нас просили, а також проводили, також проводили якісь елементи уроку, наприклад, розминку, або закінчували урок, ну, щось таке треба було, щось подібне треба було робити. От, з горем пополам я закінчила цей level один. Але об'єктивно, якщо на це подивитися, от зараз я можу сказати, насправді ці курси пройти достатньо легко, особливо якщо ваш рівень мови від бі два, тобто бі два, ну і чим вище, тим краще, звичайно. Якщо у вас знання мови на низькому рівні, то тут уже, скоріш за все, буде важко, тому що треба ж буде спілкуватися з дітьми і їм якось пояснювати. Ну, хоча все можливо. Тут, мабуть, більше залежить уже від вашої впевненості. Отже, після першого рівня я думала, що на другий рівень я подавати не буду, але пройшов, в принципі, рік, і я отримала листа, чи планую я подаватися на другий рівень. І тут я вирішила, ну, якщо я вже половину шляху пройшла, то чому б його вже не дійти до кінця. Я подалася на другий рівень. Це другий курс у мене був уже, він змішаний, тобто частина курсу проходила онлайн, частина курсу очно, теж в нашому місті. Тому я була рада, тому що не треба було кудись їхати. Онлайн треба було прочитати теорію і виконати завдання, це достатньо легко. А потім у нас було два вебінари, де знову ж таки якби йшла начітка теоретичного матеріалу, і потім нас розбивали по групах, де ми мали підготувати відповіді на якісь там питання, які нам наш коуч задавав. От, це теж, в принципі, все пройшло гладко. І очно вже, а, і потім іще в цей період до очних наших зустрічей треба було підготувати плани шести уроків, за якими ми потім під час наших очних занять мали проводити уроки з дітьми. Я насправді трішки джі пі ті-чат використовувала, особливо там, де треба було активність провести у вигляді гри, та, особливо для дітей, ті, які поменше за віком. От, і після, і коли ми вже зустрілися на очні заняття, це у нас було чотири зустрічі, кожен день ми займалися по вісім годин. Десь три години ми обговорювали якийсь теоретичний матеріал, а вже другу половину дня це, це все ми вже використовували на практиці, проводячи уроки з дітьми самостійно. Тобто ми вже не були як помічники інструкторів, ми вже були самі як інструктори і проводили Уроки з дітьми, значить, в Англії у них для дітей є сім рівнів, да, тобто від першого по сьомий, і чим вищий рівень, то значить діти більш вже досвідченіші в плаванні і старші. Починаючи десь з п'яти років до, ну, десь до дванадцяти, мабуть, років. От сьомий рів-, сьомий рівень це десь буде одинадцять-дванадцять років, можливо, і менше навіть. Потім там є і восьмий, дев'ятий, десятий рівні, але це вже більш такі, більш така вже професійна підготовка. Це такі основні, якби, любительські. Я готувалася до того, щоб проводити уроки з дітьми, і не тільки план уроку писала, а також вдома, наприклад, там на своїй доньці тренувалася, маю на увазі, вона тут, я їй пояснювала, да, що вона має робити, а вона виконувала тут, плавала, можна сказати, на підлозі. Навіть я репетитора собі наймала, щоб ми оці всі інструкції довели до автоматизму, можна так сказати. Зараз хочу вам розповісти стосовно цін, скільки воно наразі коштує. Я не знаю, чи є подібні акції на сьогоднішній день. Я проходила ці курси від організації, котра називається Institute of Swimming. Наскільки я знаю, ще є якісь організації, які проводять подібні курси. Це можна знайти в, це можна знайти в інтернеті. І ці курси проводяться в різних містах. Ви, наприклад, ви можете зайти на цей сайт swimming dot org, Institute of Swimming, і ввести, ось тут знайти Teaching, Search Courses та пошук курсів. Тут відкривається перечень цих курсів, Level один, Level два, і ви шукаєте, яке місто вам підходить. Ну, наприклад, ось тут можете ввести а, ваш поштовий код або місто. Наприклад, візьмемо Хексе, місто, в якому я проживаю. Так, сьочки Level один, Blended Learning. Це означає, що буде у вас як онлайн, так і очно. Потім face-to-face, це значить тільки очне заняття. А очні заняття, мені здається, будуть більш продуктивніші, тому що ви зможете все це на практиці відпрацювати. А, ну, а там кожен дивиться, як йому удобніше. Давайте подивимося, скільки воно коштуватиме. І ціна цього курсу Level один, це тільки Level один, триста дев'яносто дев'ять фунтів. А ціна, наприклад, якщо face-to-face, чи буде вона відрізнятися?
Так, значить, face-to-face коштує дорожче чотириста двадцять п'ять фунтів. Це тільки level один. Потім, після того, як ви завершуєте level один, ви можете податися на level два. Ось візьмемо level два. Level два це знову ж це також змішаний курс. шістсот п'ятдесят, шістсот п'ятдесят дев'ять фунтів. І якщо це face-to-face, є у нас тут face-to-face, є, тільки це в іншому місті. шістсот дев'яносто дев'ять фунтів. Це level два вже, після завершення якого ви отримуєте сертифікат і можете працювати інструктором з плавання. Наскільки важко знайти роботу інструктора з плавання? Я продивлялася вакансії, наприклад, у, у Ньюкаслі, у інших містах, таких в більших містах, не те містечко, в якому я проживаю, а в великих містах. Там а, вакансії є. Тому я не думаю, що це буде великою проблемою знайти роботу. Хоча ви там, де ви проживаєте, наприклад, ви можете зайти на сайт Indeed або на інші якісь сайти, або на сайт вашого leisure центру, там, де є басейн, і продивитися, чи є у них вакансії. І зарплатню, яку вони пропонують. Взагалі зарплатня вар'їрується від дванадцяти, тринадцяти десь до двадцяти фунтів за годину. Також ви можете ще в інтернеті, наприклад, зайти на National Career Service, і тут вказується зарплатня, знову ж таки, вона вар'їрується від початків, від початківців до вже з досвідом. Це вісімнадцять тисяч на рік, від вісімнадцяти тисяч на рік до тридцяти тисяч. А також, якщо ви є амбітна людина, то тут також можливий кар'єрний розвиток. Ви можете також закінчити курси коуча для маленьких дітей, да, тобто зовсім там до чотирьох років. Потім для людей з, яким, з якимись інвалідностями, або курси тренера для плавців на відкритій воді. Ну, а в дальнішому, вже маючи досвід, ви можете стати або координатором з плавання, да, swim coordinator, або lead swimming teacher for a region. Мабуть, там теж якісь є курси, які потрібно буде проходити і удосконалювати свої, і удосконалювати свої знання. Якщо, наприклад, у вас діти там від шістнадцяти років, по-моєму, то можна їм працювати, і вони вміють плавати, бо тут все ж таки треба плавати, то вони можуть працювати в басейнах як лайфгард, тобто цими рятувальниками. Я от спостерігаю, у нас, наприклад, в басейні працюють усі молоді, там дівчата, хлопці. Зарплатня вар'їрується від п'ятнадцяти тисяч до двадцяти двох тисяч за рік. Це, я думаю, їм оплачують десь мінімалку за годину, але, наприклад, у нас вони, наприклад, не сидять цілу годину і не спостерігають, та, за за безпечним плаванням. Вони змінювалися кожні тридцять годин, а тепер вони змінюються кожні п'ятнадцять хвилин. От п'ятнадцять хвилин там у басейні, потім після того, мабуть, ідуть, виконують якусь іншу роботу. Я, чесно говорячи, не знаю, які їхні ще обов'язки. Ну, а для того, щоб стати лайфгард, це, можливо, треба звернутися в leisure центр, там, де є басейн, і у них розпитати цю інформацію. Але для цього вже, для того, щоб стати рятувальником, звичайно, треба плавати. Можливо, не на професіональному рівні, але вміти, і там, мабуть, якісь треба буде ще нормативи здавати. Але це не точно. Я інформацію точною не володію стосовно цього. Ну, в принципі, це вся інформація, яку я хотіла з вами поділитися. Якщо у вас будуть якісь ще питання, то, будь ласка, пишіть мені ваші коментарі. Все, дякую за увагу.